Хочете покращити форму ніг та сідниць, але випади та присідання, які, до речі, відмінно зміцнюють м'язи нижньої частини тіла. Це занадто варто взяти за звичку виконувати простенькі махи ногами. Найпростіше це робити під час перегляду відео в телефоні. І так, напружте м'язи живота та лягайте. Все, що необхідно робити, це виконувати простенькі махи ногами. Виглядають вони так. Ноги разом, пальчики натягнуті. Не повірите, але ці простенькі махи здатні принести неймовірну користь для ваших ніг та сідниць. Головне – звикнути їх виконувати. Найпростіше це робити під час перегляду відео в телефоні. Візьміть за звичку виконувати ці простенькі махи регулярно і вже за місяць помітите, що форма ваших ніг та сідниць стала значно кращою. До зустрічі! Приємного дня!